Виготовлення катаної свічки починається з підбіру фітіля, самого осердя свічки. І в мене є такі зразочки 2,5 мм діаметр, 3 мм і 1,5. Мені підходить 1,5. Так, фітіль має бути обов'язково вощений, щоб свічка довго горіла, тому в мене є такий відпрацьований віск в баночці, і я потім буду на водяній бані його розтоплювати, щоб фітільочок став ось таким прямо вощеним, якісним. Відрізочки приблизно по пів метра я розташовую для зручності на столовому столі. Тим часом віск на водяній бані розтопився і готовий до використання. Я одразу підготував дощечку, щоб вощений фітіль складати прямо на неї. Ну, щоб вся кухня не була в воску. Так, я беру фітільочок і прямо туди його занурюю. Прямо до кінця залишаю буквально сантиметр для пальця. Дістаю і бачите, він такий в мене хвилястий. Я трошки тримаю його над баночкою і потім прямо пальцем за нижню частину натягую. Фітіль буквально секунд 10-15 тримаю, він схоплюється і стає рівненький. Отакі рівненькі відрізочки у мене вже готові. Приблизно по пів метра довжиною. А той віск розтоплений, який залишився в банці, я його розлив на такі формочки кексики і теж використав туди свій вощений фітіль. Лист вощини достатньо широкий, це є висота свічки, мені не потрібна така висока свічка, тому я ділю цей лист навпіл. І обов'язково прямо притиснути добряче так, добряче притиснути, з'єднати і без ножиць я отак беру і розхитую з сторони в сторону. Виходять два рівненькі відрізочка. Це дві частини однієї свічки. Для катання свічки я використовую таку от поличку від тумбочки. Ти можеш використати будь-яку іншу дощечку, тому що віск він достатньо липкий. Дуже важливо це співвідношення товщини фітіля до товщини свічки, щоб вона або не загасла, або не згоріла дуже швидко. Я обрав для себе під такий діаметр фітіля довжину в 1,5 листочка. Так, я прикріплю на самому початку фітільочок, він має стирчати по пару сантиметрів з однієї і з іншої сторони. І тут дуже важливо почати дуже щільно скатувати, прямо от як пластилін, щоб він був дуже-дуже щільний. Це є основою довгого горіння свічки, вощений фітіль і дуже щільна скатка осердя самої свічки. Тут можна повністю ігнорувати її циліндричність і навіть отак, як я роблю, квадратом прям зробити, потім ми ці кути все одно зглажуємо. І от першу третину або четвертину свічки я рекомендую робити таку щільну, прям притискати сильно.
Перші пів листа в мене вийшли прямо щільні. І зараз дуже важливо там, де ми закінчили катати, там і починати розкатувати наступний листок. Тут вже щільність має бути не така висока, і при тому я прямо притискаю свічку до полу і дивлюсь, щоб свічечка йшла рівномірно, ніде не було перекоса. Це може зіпсувати естетичне враження, коли свічка рівненька. Відчувається старанний підхід до виробництва. Як зрозуміти, де низ свічки, а де верх? Верх свічки має бути охайним. Там, де в нас є лінія відриву листа, те в нас низ, і я лишній фітільок скручую кружечком таким, колечком, або будь-якою іншою фігурою. І от в мене до тебе питання. Як гадаєш, чому я не обрізаю внизу фітіль?